Кожен раз, коли я дивлюсь фільм, я страждаю, якщо там справжні використані тварини, і я постійно думаю про те, як було цій тварині. І коли я наперед знаю, що в цьому фільмі були експлуатовані тварини, то я оберу не дивитися таке кіно. І так я зробила з фільмом про собаку, компаньйона. І я читала перед тим, як він вийшов в українських кінотеатрах, я читала відгуки ПІТи і інших організацій про те, що вони там експлуатували декількох собак, вони змушували їх стрибати в холодну воду, піддавали там якимось цим завданням складним, закликали бойкотувати активістів і веганів перегляд цього фільму. Я подумала, що я не хочу платити їм за таке кіно. І я дуже радію, коли бачу в фільмах використаних намальованих тварин, коли творці фільму вирішили зробити графіку, а не використовувати живу тварину.